Це 6-метровий евакуаційний ремінь стропа. Він вироблений з текстильної стропи шириною 2,5 см. На кінцях є лямки для закріплення карабіна. Крім того, кожні 30 см він прострочений для того, щоб можна було закріпити карабін на будь-якій довжині. Таким чином, ми отримуємо евакуаційну стропу з вільним вибором довжини. Розглянемо використання цього ременя. По-перше, завдяки його довжині в 6 метрів можна використовувати його для витягування поранених з поля бою. 6 метрів – це достатньо безпечна дистанція для того, хто евакуює. Для цього закріпимо карабін на петлі з одного кінця та просто закидаємо нашому пораненому, який закріпляє карабін у себе за елементи спорядження. Та за допомогою петель ми його витаскуємо з поля бою. Карабіном ми можемо отримати імпровізовану обв'язку. Продіваємо карабін через петлі обох кінців та, власне, робимо нашу обв'язку. Для цього закидуємо стропу за спину під пахом. Потім продіваємо стропу з внутрішньої сторони ніг та закидуємо стропу за голову. Після цього кидаємо стропу в сторону, беремо, продіваємо. Ми отримали імпровізовану обв'язку, за допомогою якої можна переносити нашого пораненого. Карабіном ми можемо отримати імпровізовану обв'язку. Продіваємо карабін через петлі обох кінців та, власне, робимо нашу обв'язку. Для цього закидуємо стропу за спину під пахом. Потім продіваємо стропу з внутрішньої сторони ніг.
Та закидуємо стропу за голову. Після цього кидаємо стропу в сторону, беремо, продіваємо. Ми отримали імпровізовану обв'язку, за допомогою якої можна переносити нашого пораненого. Крім того, таку обв'язку можна використовувати для перенесення нашого потерпілого на спині. Будь ласка.